Презентація календаря покоління гідності відбулась у рамках заходу «Сторінками української книги». Нагадаємо, протягом 2 днів у фортечній галереї «Бастіон» тривали різноманітні виставки та круглі столи. Мета – популяризація сучасної книжкової продукції місцевих видавництв та авторів. Календар покоління гідності ілюстрований дитячими малюнками, які відібрали за результатами конкурсу. У червні його організував Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації.
Календар покоління гідності відображає ті роботи, які найбільшою мірою відповідають ціннісним і світоглядним орієнтаціям сучасного українця, сучасного покоління, власне, гідності.
За словами Ігоря Дебенка, у календарі намагались відобразити не тільки великі християнські, але й національні свята, трагічні події зі сторінок історії нашої країни, про які варто пам'ятати, аби молоде покоління не повторювало їх у майбутньому. Загалом на конкурс надіслали майже 300 робіт з Івано-Франківської та Запорізької областей.
Кожна дитина, вона намагалася і мала можливість намалювати той малюнок, те свято, яке вважала за потрібне. Тобто жодної, скажімо так, жодних умов чи жодного диктату щодо того, який малюнок, яке свято відображати не було. Тобто було надіслано близько 300 робіт, і, власне, з цих робіт були відібрані 12 переможців, а також на кожен місяць по 4 роботи, які, скажімо так, не набагато поступалися на думку експертної ради.
Тетяна Дзюбановська – одна із 12 переможниць. Її робота «Голодомор» стала центральною на сторінці за листопад. Учениця 9 класу Калуської гімназії малюнком захоплюється змалечку. Дівчина каже, календар покоління гідності для неї не просто конкурс, а можливість поспілкуватись зі своїми однолітками, які творять майбутнє нашої країни.
Не можна просто сказати, що так, я живу в Україні, я навчаюся, я працюю, але я нічого не буду робити, щоб ця держава процвітала, щоб нас було видно на весь світ. І я сподіваюся, що такі люди все-таки будуть, і що український народ буде процвітати завжди.
Тираж календаря – 500 примірників. На завершення презентації переможцям вручили дипломи та пам'ятні подарунки. Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.